Дослідження сечі за Нечипоренко – це кількісний метод дослідження трьох показників: циліндри, лейкоцити та еритроцити в 1 мл сечі. Людина збирає ранішню сечу, трохи перші мілілітри вона не збирає, а потім усю остальну порцію. В лабораторії це ретельно перемішується, зливається в центрифужну пробірку, центрифугується. Тут ось пишуть, на яких оборотах в кожного, в залежності від того, яка це діаметр ротору центрифуги, він обирає свої оберти G. І далі, після центрифугання надосадовий залишок сечі відбирають, залишають тільки 1 мл, потім цей мілілітр в осаді перемішують і заправляють камери Горяєва. І далі рахують в 100 великих квадратах і отриману кожного показника з цих трьох цифру множать на 250 таку цифру. Вона ось за цією формою пояснення, як вона утворюється, ці 250. І це буде виражатись, ця цифра буде виражатись після множення на 250 дроб в мілілітрах. Але стосовно циліндрів взагалі якась путаниця, бо ось пишуть, що їх взагалі не має бути. Але допускаються гіалінові циліндри, але не більше 20 в 1 мл. Як ця цифра 20 може отриматись, я взагалі не розумію. Там бачу, що ось пишуть, що рахувати треба в 4 камерах. Якщо це, то, допустимо, один циліндр попався, його треба, тобто якщо в 4 камерах попався один, це треба ще поділити на 4, це якась незрозуміла цифра, виходить 0,25, якщо її помножити на 250, якась 62. І взагалі, ну, я не розумію, що це за 20 в мілілітрі норма, і звідки її може лаборант взяти, або там, допустим, що поділити на 250, це 0,08. Як це, що це за... Я порахувала в 4 камерах Горяєва 0,08 циліндрів, я не розумію того. Ось. Це методичні рекомендації з ось такого посібника Щупіка.
92-го року. Наш весь золотий склад кафедри. Її. Це, до речі, дуже гарна методичка. Ось і що я хочу сказати стосовно цього аналізу. Лікарі його назначають, але якщо подивитись настанови, я не бачу, щоб десь взагалі про ці кількісні. Тобто, якщо в полі зору ми щось бачимо в великій кількості, те, що ми там потім будемо рахувати в мілілітрі, я не розумію, на що це лікарям. Або навпаки, якщо кажуть, що там це якісь скриті запальні процеси, навпаки, це буде якесь розведення. Якщо в загальному аналізі крові буде видаватись там якесь пограничне значення, трохи більше, там до 10 лейкоцитів в полі зору. І це хтось має думати, що їх буде більше в Нечипоренко. Ну, це, ну, але існує такий метод, ось його придумав українець, це, чи наоборот, білорус українського походження. Ось такий Нечипоренко Олександр Захарович. Ще. І далі, так, зараз ще стосовно камер. Трошки нагадаю, що таке камера Горяєва і що таке великі квадрати. Тобто рахуються усі оці світлі квадрати, не оці мелко розчерчені, а щоб гарно роздивитись, чи то лейкоцит, чи то еритроцит, то на цих більш світлих. І ось рахую, це великий квадрат. Ось. Один це великий квадрат, два маленький квадрат. І ось таких квадратів треба перерахувати 100. Ось. Об'єм, як з тої формули, що я тільки що показувала. От трошки погано видно, але це об'єм камери мається на увазі ось 0,9 кубічних міліметрів. Це трошки теж нагадування, які існують камери. І далі це просто про дослідження сечі. І далі трохи інформації. Ось стосовно того, що тест смужки – це тільки скринінг, уся патологія має перевірятися за загальним аналізом крові з мікроскопією і біохімічним, і фізичним описом, і властивості. Усі білки, тут, ну, тут пишуть два плюси, потребують підтвердження кількісне вимірювання, але взагалі будь-який білок потребує підтвердження.
І стосовно цих настанов для лікування і обстеження пацієнтів існує загальний аналіз сечі і бакпосів. І ніде я не бачу, щоб когось треба було направляти на аналіз за Нечипоренко. Ну, а це трошки інформації по загальному аналізу сечі вже. Ось тут стосовно того, що сеча не має бути розведеною, бо буде недостовірна інформація. Тобто проносити на аналіз сечу, яка ось, як тут кажуть, не побула в сечовому міхурі принаймні 4 години, це буде змарнований час. Просто це не аналіз. І ось концентрація, тобто бажано нічне голодування і трохи обмежити себе в рідині. Це просто настанови я. Скріни показую. І далі по мікроскопії. Що таке зернисті циліндри? Ось це розпад клітин ниркового епітелію і інших клітин, які там не мають бути. Тобто циліндри зернисті – це однозначно завжди патологія, і це має бути і білок, або це не зернисті циліндри. Гіалінові циліндри можуть виявлятися і в безбілковій сечі. Я зустрічала в пацієнтів після гіперкризу часто гіалінові циліндри в великій кількості, в дітей після рвоти, інтоксикації в дітей зустрічала гіалінові циліндри.